Привіт інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату. Сьогодні я розповім вам про дещо, що скоріше за все знадобиться вам, якщо ви фотограф в будь-якому випадку, так чи інакше, колись завжди, без варіантів. Майже. Отже, в одному зі своїх відео я розповів таку Цікаву деталь, що один з моїх об'єктивів я трішки приміняв. Що я маю на увазі? В мене є ось такий об'єктив 210 мм, і ось ця частинка, вона якимось чином в сумці чи десь зігнулася. Це кільце. І це насправді стається зі мною. Не. Це направду, стається зі мною не вперше. І саме з об'єктивом, це перша така ситуація у мене, але в, загалом, скажімо так, за мою кар'єру, був такий випадок, коли я впав. Я наступив в безодню, впав з камерою в руках і вдарив її об асфальт об'єктивом, передньою лінзою. І в мене там був дуже класний фільтр B&W, який розбився, зігнувся і лишився на камері. Його треба було якимось чином скрутити звідти. Адже тут у нас є різьба під світлофільтр. І якщо ви уявите, що це зігнулося, вона більше не кругла і вона більше не крутиться. І скрутити його не так легко, як може здатися. Щось подібне трапилося з цим об'єктивом. Якимось чином, десь в сумці я зігнув цю передню частину, передню цю різьбу на самому об'єктиві. І, відповідно, я не міг користуватись ніякими фільтрами, ба більше я не міг просто поставити кришку на об'єктив. І ну це, як би проблема. І треба було якимось чином вирішувати. І повністю випадково, звісно ж, я Дізнався, що існує інструмент, який це робить. Мова. Сьогодні піде про те, що в цій коробці, отже, я знайшов е, інструмент, який або знімає фільтри, якщо вони пошкодились таким чином, зімнялися, або навіть випрямляє передню цю частину об'єктива, якщо вона, звісно, з відповідного металу, і підлягає такому ремонту. В чому суть? Тому що, можливо, можна було б випрямити і просто так там чимось так винайти. Але в об'єктива там же є різьба, яка нам потрібна, яка потрібна, щоб вона лишилась цілою, неушкодженою. І якщо ви схочете просто якось вирівняти ось цю передню частину, вам потрібно, щоб ось всередині вона лишилась з різьбою, Ну, бажано, щоб відремонтувати. І справа в тому, що саме цей інструмент, який в цій коробці, він виконує дві функції насправді, і вони обидві потрібні людині, яка знімає на великий формат особливо. А загалом цей інструмент можна використати і для тих, хто не знімає на великий формат, кого є просто об'єктиви і якісь такі ушкодження. Але якщо ви знімаєте на великий формат, то цей інструмент знадобиться вам більше ніж один чи два рази за ваше фотографічне життя. в в якому сенсі я зараз розповім. Отже, що тут у нас? Тут у нас є ось така штука. Пакетик. Можна його полопати. Е, виглядає це диво ось таким чином. Е, коштує 20-30 доларів. І так, це типу 20-30 доларів, які ви витрачаєте на те, чим ви скористаєтесь раз чи два. Якщо ви будете тільки от об'єктиви ремонтувати. А з іншого випадку, от якщо ви знімаєте на великий формат, то ця штука вам потрібна. Це такі, знаєте, є е, е, якісь речі, які фотографи не дуже люблять купувати, <суміло> тому що вони дуже рідко потрібні. Але от без них ніяк. Це воно. І я не знаю, яка в цього назва, якщо чесно. Я можу лишити посилання на aliexpress звідки я це взяв? Це сталева. Якась сталевий інструмент, і що він робить? В нього є ось різьба, і ви, якщо його провертаєте, він відповідно ось так роз'їжджається. Чим він відрізняється від чогось можливо що можна було би використати для такого ремонту, це тим, що ось тут, на ось цих виступах, вони заокруглені, і вони двох розмірів, більшого і меншого. І на них нанесені такі, ну ніби різьба, але це не різьба, нанесені такі штуки, які дозволяють, якщо ви попадаєте в різьбу, ось таким чином, якщо ви попадаєте в різьбу об'єктива, то вона, цей інструмент її не псує. Він потрапляє в ці виступи. І, відповідно, не псує. Далі ви просто розкручуєте до відповідного розміру, вставляєте в ту частину, яка возмята, і розкручуєте її. І потрішку-потрішку по дуже повільно отак як я роблю на відео, яке вставлю зараз. Дуже повільно, дуже методично, не надто поспішаючи і дуже обережно. Рівняєте передню частину вашого об'єктива або вашого світлофільтра, який вам потрібно зняти, або його зняти, скрутити. світлофільтром, я думаю, що варто було б вдягати рукавиці, якщо він пошкоджений, наприклад, розколотий, тому що це скло там і так далі. Але якщо ви просто рівняєте об'єктив, як я, то можна обійтись без рукавиць. Головне в цій справі абсолютно точно не поспішати. І він рівняє об'єктиви, в описі цього інструмента є, до якого, з якого до якого розміру, коротше кажучи, все, що заокругленої форми, форми з Різьбою, Різьба ця, вона стандартна на всіх об'єктивах. І тому ось такий інструмент. Що він робить, і ще такого цікавого, що цікавило б людей, які знімають на великий формат в комплекті, ще є. З, з ним ще є ось такі леза, і ось такий ключ, і відповідні е, гвинтики. Що роблять ці леза? Ці леза нам потрібні для. вони встановлюються в бокову частину. Ось так, мабуть, вони мають бути. Піджимаються. І вони тут є різні, якісь більші-менші. Але загалом вас найбільше, мабуть, будуть цікавити. Ну, якщо ми говоримо про великий формат, то найбільше цікавлять саме ось ці два, які я зараз тримаю в руці. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Що ця штука робить. Справа в тому, що Справа в тому, що ось такі об'єктиви, вони е, встановлені на дошку ось цю, е, і тримаються на ній за допомогою такої, такого кріплення. Ось тут його можна побачити, це така кругла, ну ніби гайка. І вона відповідно відкручується, ось тут такі є заглиблення, і вам потрібно інструментом у них попасти, і ось таким чином відкрутити, ослабити і відкрутити. І це історія, і це історія, яка дуже розповсюджена, не просто дуже розповсюджена, а всі об'єктиви. Великого формату, вони кріпляться на дошку так. Якщо ви вирішите цю дошку змінити, або змінити на цій дошці об'єктив, або ви купите об'єктив, в якого немає дошці, і дошку окремо, і вам треба все це зіставити. Бо інколи від того, що ви сюди тиснете, це кріплення послаблюється, вам якимось чином його треба затискати. І затиснути треба сильніше, ніж ви можете це зробити рукою, але так, щоб ви потім могли це відкрутити. Ну, коротше кажучи, без спеціалізованого інструменту це зробити досить складно. І існує інструмент, який робить саме це і тільки це. Але з іншого боку, тому що ось ці діаметри, вони стандартні, відповідно до розміру затвору, вони стандартно, стандартні ці гвинти. І існують інструменти, які відкручують всі, там їх чотири, мені здається, чи скільки, і відкручують і всі. Але ось тут такий універсальний інструмент, який і лінзу випрямляє, і одночасно може відкручувати ці гайки. Відповідно, відповідно, він суперзручний, суперпотрібний для тих, хто знімає на великий формат, і потрібно один чи два рази за життя тим, хто не знімає, але в кого є світлофільтри, об'єктиви і оце все. Якимось чином треба ремонтувати. Тому що в, з камерами великого формату ви так чи інакше зіштовхнетесь тим, що якийсь дрібний ремонт потрібно буде виконувати в цих камерах, якщо це можна назвати ремонтом, щось прикрутити, щось відкрутити, щось заклеїти. Тому що це все ж таки, скажімо, механічні камери і ось така історія. Тому дуже раджу. Дуже раджу для о, виконання такого ремонту. Дуже раджу цей інструмент. Я мав певні сумніви, чи це спрацює на 100%, чи він достатньо якості, чи він достатньо о, твердий і дебелий. Для того, щоб розгинати, тому що метал насправді в об'єктивах не такий вже і, скажімо, так, вже легко гнеться. Але все спрацювало і ну, фарбу я, звісно, зідрав з нього. Але в цілому він абсолютно в такому стані, як і був, коли я його отримав, нічого не пошкодилось і ну, от він чекає тепер наступних своїх разів для ремонту. Сьогодні в мене таке відео, сподіваюсь, воно допомогло вам оживити ваш об'єктив чи зняти світлофільтр, який застряг. Всім пока.